Буває так, що чоловік є, але ніби його немає. З одного боку, він робить усе для родини, вирішує побутові питання, забезпечує, допомагає по дому. Усе працює чітко, функціонально і відповідально. Але емоційної близькості немає. Емоційно він не поруч, і чоловіки часто не розуміють, чого жінки від них хочуть. Адже він надійний, відповідальний, усе в сім'ю. Ну чого ще потрібно для щастя? А жінці просто самотньо, бо вони не говорять, він не ділиться ні тим, що з ним відбувається, ні тим, що в нього всередині. Він приходить із роботи і мовчить. Втомлений, закритий у телефоні, у собі, у справах, він не слухає її, не вникає, що відбувається з дітьми, з її питаннями, з її тривогами, з тим, що залишилось недосказаним. І це дуже віддаляє подружжя. І ніби ідеальний чоловік усе робить, і вона може бути йому щиро вдячна за все, і водночас почуватися покинутою. Бо жінка не може без емоційної близькості, і це зовсім не означає годинами розбирати її почуття. Це про просте бути поруч, цікавитись, слухати, ділитися, ну хоча б десять-двадцять хвилин на день. Часто цього достатньо, щоб жінка перестала почуватися самотньою і знову стала щасливою.